третього грудня у міському будинку культури відбулися урочистості з нагоди Дня захисника вітчизни.
Насправді, небагато в нас таких важливих дат, як День тих, чия професія батьківщину захищати.
Кажуть, у своєму домі своя сила і правда, і воля. Тож маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою домівку, боронити свою правду своєю силою і своєю волею.
Усіх васильківців привітав зі святом міський голова Володимир Сабадаш.
Ви знаєте, я сьогодні під великим враженням, коли ми, я був, мав честь сьогодні бути запрошеним на відкриття алеї пам'яті і слави військовослужбовців строкової бригади, які загинули в зоні АТО. І був вражений, коли сьогодні була родина загиблого, і син його, хлопчик, спитався мами: мама, а наш тато буде тут лежати? І мама йому пояснила, він не зрозумів, що сталося, він знає тільки одне, що батько вже не повернеться додому. В цей день я хочу сказати вам, що побажати миру, взагалі для цього і від цього почнеться відбудова нашої країни, коли наступить мир, щоб ви стріляли тільки на полігоні. І, безумовно, сьогодні велика відповідальність знаходиться на владі, яка має виконати свій обов'язок перед вами, має здійснити і забезпечити все те, що прописано в нас в законі. Це і земельні ділянки, це і житло. Тому дозвольте мені ще раз від усіх жителів Васильків міста, громади міста побажати вам всім міцного здоров'я, щастя і Божого благословіння. Дякую за увагу.
За активну участь по захисту територіальної цілісності та недоторканості України, мужність, стійкість, відвагу, самовіддану працю, досягнення значних успіхів у службовій діяльності та з нагоди відзначення двадцять четвертої річниці Збройних сил України нагороджується грамотою виконавчого комітету Васильківської міської ради підполковник Маслов Олександр Іванович, заступник командира військової частини А двадцять вісім шістдесят.
Майор Баштанар Юрій Вікторович, заступник командира підрозділу військової частини А двадцять вісім шістдесят по роботі з особовим складом. Майор Вдовіченко Ігор Юрійович, помічник начальника інженерно-авіаційної служби першої авіаційної ескадрильї військової частини А сімнадцять вісімдесят дев'ять. Тимошенко Валентин Михайлович, сержант, командир відділення зв'язку, начальник телефонної станції військової частини А нуль два дев'яносто чотири. Капітан Жураковський Артем Сергійович, начальник відділу інформаційних систем батальйону зв'язку військової частини А нуль сім дев'яносто дев'ять.
Від імені районної ради з вітальним словом до присутніх звернувся голова Васильківської райдержадміністрації Владислав Одинець.
Дорогі друзі, шостого грудня дев'яносто першого року була створена радянська, не радянська, а українська армія. На той момент вона налічувала близько сімсот тисяч особового складу. Після того були складні часи, часи скорочення, скорочення матеріального забезпечення, скорочення чисельності, скорочення озброєння. Ми всі думали, що армія нам не потрібна. Для чого армія? Ми живемо в мирній країні, у нас не було ніяких конфліктів. Тут настав дві тисячі чотирнадцятий рік. І відбулося те, що сказав ваш командир. Отримавши наказ, армія стала на захист. Стала на захист наших кордонів, стала на захист нашого спокою. І ми розуміємо зараз, що в сильній країні повинна бути сильна армія. Наша армія, я впевнений в цьому, буде сильна. І в нас буде сильна країна. Ми, як державні органи влади, повинні все робити для того, щоб у нас була сильна армія. Все, що в наших можливостях. Дорогі друзі, я вас всіх щиро, я вас всіх щиро вітаю з вашим святом. Святом Збройних сил, святом захисника нашого спокою, захисника наших кордонів.
Всім нам бажання одного – мирного неба. Це головне бажання на сьогоднішній день. Тому що ми розуміємо, якщо в нас буде мир, то в нас буде все в нашій країні. Ми будемо розвиватися, у нас буде розвиватися економіка, ми будемо рости. Хай вам щастить і щоб все було добре і позитивно. Також сьогодні ми відзначаємо День волонтера. Ну, не сьогодні, а накануні відзначення Дня волонтера. Якщо ми згадуємо чотирнадцятий рік, весна, літо, ми розуміємо, що без волонтерів, які забезпечували з самого початку буквально всім, буквально всім, включаючи, можливо, навіть зброю, то ну, ми не знаємо, як би воно було. І волонтери – це такі люди, які, от я особисто відчув, що таке волонтерський рух, коли була пожежа в Бересені. Наскільки всі згуртовано організувалися і допомогли, і закрили ті проблеми, які були, які нам було, як держав, на жаль, державній установі було складно закрити. Друзі, вас всіх вітаю з святом, хай нам всім щастить.
За зразкове виконання військового обов'язку, професіоналізм та з нагоди Дня Збройних сил України подякою Васильківської районної державної адміністрації нагороджується прапорщик Сога Ірина Володимирівна, начальник зміни відділення зв'язку командного пункту військової частини А двадцять вісім шістдесят. Старший сержант Скрипчак Руслана Богданівна, начальник складу роти матеріального забезпечення військової частини А двадцять вісім шістдесят. Майор Кислуха Анатолій Михайлович, заступник командира батальйону зв'язку та радіотехнічного забезпечення з озброєння військової частини А сімнадцять вісімдесят дев'ять.
З нагоди Дня захисника вітчизни усіх присутніх на святі привітав благочинний Василькова та Васильківського району отець Андрій.
В сьогоднішній день мені прийшла така думка, що військовослужбовці, які знаходяться на передовій, на кордонах і на своїх постах, і волонтери – це сьогодні як тіло і душа людини. І зачасту, коли Тілу вже дуже важко, людина починає молитися, і Господь укріпляє і допомагає їй. І також і в ці дні люди на своїх місцях, в своїх храмах, вони в першу чергу возносили молитви за мир в Україні, вони возносили молитви за кожного воїна, який знаходився сьогодні на передовій. І вони також і допомагали всіми своїми зусиллями. Я в першу чергу скажу за себе, що ця грамота, вона не стосується особисто мене, вона стосується всіх прихожан нашого храму, нашого міста, нашого району і всіх тих людей, які не залишилися байдужими. Всіх вас хочу в першу чергу поздоровити із Днем захисника вітчизни, з Днем волонтера і також з наступаючим великим святом введення во храм Пресвятої Богородиці. Нехай всім Господь дарує мир, радість, спокій, багато років життя, а ми повинні пам'ятати, що наше завдання сьогодні не зупинятися, тому що багато родин, які залишилися без своїх кормильців, багато людей, які сьогодні не можуть самі собі заробити на кусок хліба. І, на жаль, сьогодні ще держава в повному обсязі не може їх забезпечити. Тому наше завдання і надалі посильно надавати допомогу всім тим, хто в ній нуждається. Святом всіх вас! І вічна пам'ять всім, хто не повернувся сьогодні додому.
Завершилося свято концертом, складеним із чудових композицій у виконанні військового оркестру.